Моє вітання допитливим та активним батькам і усім, хто цікавиться вихованням дітей. Розпочинаємо урок. Сьогодні у передачі поговоримо про підтримку дітей бійців АТО,
Сина, звичайно, хочу виховати, щоб він був би мужній, поважав сім'ю, поважав батьків, поважав Україну.
виховання юних поліглотів
Главная задача преподавателя – влюбить их в язык.
та безпеку на дорогах.
Я узнала, что маршрутку надо переходить сзади.
Все, що відбувається в країні, не оминуло і наших дітей. Так чи інакше, вони чують про військове протистояння, Крим, Схід, бійців АТО і знають, що їхні тати чи батьки друзів воюють. Дитину не варто відмежовувати від цієї інформації. Її треба навчити переживати і негативні емоції, кажуть психологи. А ще малечу залучають до різноманітних благодійних акцій, адже та добра справа, яку сьогодні роблять дорослі, є прикладом національної єдності для дітей. Зв'яжемо теплі шкарпетки солдату, рідному тату, другу і брату. Акція під такою назвою відбулася у дитсадку Луцька. Діти намалювали малюнки солдатам, а дорослі зібрали теплі подарунки і їх передали волонтерам. Чимало волинських чоловіків воюють на сході України, щоб тут, на заході, війни не було. Учасники АТО, які перебувають у відпустці, нещодавно завітали до дитсадка, в якому виховуються їхні діти.
Боріться, боріться, бо ми ще малі, мир захищайте для нас.
В кожній групі є такі діти, чиї батьки були в зоні АТО. Дуже важко, як своє горе ми сприймаємо це суспільне, цю суспільну біду. І через те вирішили хоча б якось полегшити їхнє життя. І тому вирішили провести з Валентиною Павлівною таку акцію «Сплетемо теплу шкарпетку солдату, рідному другові, брат, батькові, брату». Адже іде зима і дуже холодно, а в окопах на три метри, щоб вони не мерзли, щоб хоча б не тільки ноги зігрівали шкарпетки, але й думка про те, з якою любов'ю ми плели ті шкарпетки, наші вихованці їх приносили і малювали малюнки, хай зігріє їх у важкі часи.
Тато чотирирічного Андрійка, вихованця двадцять другого дитсадка Луцька, до того, як потрапив у складі п'ятдесят першої окремої механізованої бригади на схід, працював на заводі. Після мобілізації п'ять місяців воював в зоні АТО.
Я служив в розвідувальній роті бригади, не іменно якогось окремого батальйону, бо там був перший, третій батальйон. Ми бували скрізь і біля першого батальйону, і в третьому. Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне – це наші були перші та, якби, міста, які ми звільняли на Лугансь-, в Луганській області, на Луганщині. А після того нас переправили Під Луганський аеропорт ми тримали дорогу, щоб могли колони довозити продовольство, боєприпаси до наших бійців. Хотілося додому побачити нарешті сина. Як не як, скільки пройшло, ну, п'ять місяців.
Солдате український, я за тебе щодня благаю Бога і молю, щоб захистив ти жовте поле, синє небо, щоб живим лишився в бою.
В нас в місті сорок дошкільних закладів, в яких зараз на даний момент сто дев'яносто одна дитина, є, батьки яких є учасниками АТО, і сорок дітей, батьки яких є переселенцями зі Сходу. Тому практичні психологи абсолютно в усіх дошкільних закладах супроводжують цих дітей, а особливо ті сім'ї, де є нагальна потреба супроводжувати таку дитину. Звичайно, в цих випадках йде індивідуальна корекція, індивідуальна допомога як батькам, так і сім'ї. Звичайно, у нас в садочку є такі діти, і, звичайно, я їх супроводжую. Дуже допомагають бесіди, дуже допомагають арт-терапія, піскотерапія, ліплення і особливо важливе, звичайно, консультації для батьків, щоб вони знали, як себе правильно вести в цій ситуації.
Ви вже проводили такі консультації з батьками?
Так, звичайно. До речі, зараз є дитинка, тато якої загинув під час проходження АТО. Ситуація складна, але маленькими кроками ми йдемо в, в хорошому напрямку.
Коли завідувачка дошкільного закладу озвучила ідею допомогти солдатам, які воюють у зоні АТО, колектив її дружно підтримав, активно долучилися і батьки. Разом їм вдалося зібрати майже чотириста пар теплих шкарпеток, продукти харчування, засоби гігієни. Свої особливі подарунки солдатам підготували і діти.
Наші найрідніші, найсильніші захисники, вітання шлють волинські дітлахи. Ми щиро віримо у вашу перемогу і надсилаємо невеличку допомогу. Бабусі й мамі шкарпетки вам в'язали, щоб ви не мерзли, а нас оберігали.
Листи від маленьких адресатів дуже важливі солдатам, які воюють у зоні АТО, розповідає тато чотирирічної Олечки, вихованки дитсадка. Хоч чоловік народився у Росії та виріс на українській землі, тому ще до мобілізації хотів піти на схід добровольцем. Зрештою, у зону АТО потрапив у складі п'ятдесят першої бригади.
Перший лист від дитини, від дівчинки маленької з Ковеля, мені передали в Маріуполі. І той лист навіть заставив просльозитися. Це дійсно такий патріотичний лист, який підтримав морально і духовно.
Це дуже важливо. Передавали дуже багато Рожищенський, дім дитини, по-моєму, дуже багато привозили цих малюнків. Але що хотів би сказати, що не було з ким зв'язатися, не було зворотнього адресу, ні телефона. Ми дуже хотіли потелефону-, зателефонувати до тих дітей, можливо, подякувати їм, бо коли ти дивишся ці малюнки, це дуже радувало, надавало наснаги.
Я маю право жити на землі, творити, дихати, Учитись, примножувати багатства всі її, своєю Україною гордитись.
Нині у навчальних закладах області особлива увага до дітей, чиї батьки задіяні в АТО. Це те найменше, що може зробити держава для сімей солдатів, які із зброєю в руках, ризикуючи життям, охороняють східні кордони країни.
Луцька міська рада передбачила ряд заходів для дітей-учасників АТО. Передбачено безплатне харчування як в школах, так і в садочках, і проїзні квитки.
Діти, які сьогодні, тримаючи руку на серці, співають гімн і на слова «Слава Україні», не задумуючись, відповідають «Героям слава», своєї національності ще не усвідомлюють, але вони її відчувають, як і те, що їхні тати воюють, а мами моляться за мир. Відгородити дитину від подій, що нині відбуваються, неможливо, та й не варто, а от навчити переживати – це завдання батьків.
Діти часто люблять грати ігри, які пов'язані саме, коли був період Майдану, були ігри, пов'язані з Майданом. Діти добре знають гасла. Діти, звичайно, імітують ті події і грають в ті ігри, фактично те, що бачать по телебаченню. Тому ми дозволяємо, звичайно, грати в ці ігри, тому що, програючи це, дитина сама собі надає допомогу, сама шукає вихід на, з того положення, яке є, дає собі відповідь на ті запитання, які має. Вихователі, звичайно, ті, що поруч, вони допомагають дітям зорієнтуватися в ситуації, яка є. Дуже важливо, щоб батьки розуміли, що зайве, зайва якби, інформація по телебаченню ну, не потрібна дітям. Звичайно, коли дитина задає запитання, мама повинна дати відповідь, але ця відповідь повинна бути відповідно до того віку, до тої інформації, яку ну, здатна зрозуміти ця дитина. Люба емоція, вона повинна переживатися. І коли дитина відчуває емоцію співчуття, співпереживання, розуміння, емоції добра, це те, що не замінюється абсолютно нічим.
Хочемо миру, нехай буде мир. Пісня лунає і сміх. Хай сонечко з неба освітить наш дім, хай усмішка сяє у всіх.
Сина, звичайно, хочу виховати, що він був би мужній, е- сильний, поважав сім'ю, поважав батьків, е- поважав Україну.
Мирного неба нам усім зичу на продовження уроку для батьків. Далі говоритимемо про освіту. Знання дитиною іноземних мов – ось чого тепер прагнуть усі батьки. Ми розуміємо, які перспективи відкриваються перед людиною, яка знає декілька мов. Та дітям, особливо маленьким, цього не поясниш. Тому до вивчення іноземної малюка треба заохочувати. Переконалися у цьому наші колеги із Запоріжжя.
Знання іноземної мови – це обов'язковий атрибут успішної людини. У сучасному світі надзвичайно важливо вміти комунікувати з жителями всього світу. Мови – це ключ, який відкриває перед людиною все нові та нові горизонти. І неважливо, яка перед вами мета – піднятися по кар'єрній драбині чи розвинути себе як особистість. Звичайно, навчання варто починати ще змалку, коли знання засвоюються набагато легше. Втім, діти навряд можуть осягнути, які можливості перед ними відкривають нудні заняття з англійської мови. Найменшим неможливо пояснити, що в майбутньому вони зможуть стажуватися за кордоном чи вступити до європейського університету. Тому дітей потрібно заохочувати набагато винахідливіше і бажано починати це робити з двох років. Тоді в майбутньому вашому нащадку не потрібно буде ламати себе, щоб запам'ятати речі, які безболісно засвоюють діти.
В детском возрасте нет никакого смысла рассказывать, что это тебе пригодится в взрослой жизни, потому что это будет престижно, потому что это поможет тебе устроиться на хорошую работу. Они это не воспринимают. То есть главная задача преподавателя — влюбить их в язык, чтобы им было именно интересно общаться с э, преподавателем на иностранном языке. И еще можно делать, например, по завершению занятий можно клей- наклеивать им наклеечки, чтобы для них это было как игра. Наклеечки, можно конкурсы между ними устраивать, можно, например, ежемесячно там систему звездочек выстроить, то есть там каждое занятие оценивается несколько там звездочек ты можешь получить, и если по итогу ты получаешь такое-то количество, там, например, звездочек, ты там статус определенный получаешь, чтобы для них это все была игра. И только в таком случае они будут воспринимать действительно, что им это нужно, они хотят сюда ходить.
Батьки часто роблять багато помилок, коли намагаються стимулювати інтерес дітей до англійської. Спеціалісти стверджують, що в жодному разі не можна звинувачувати у невдачах малечу. Якщо у дитини щось не виходить, краще просто підтримати та включити мультфільм або пісеньку іноземною мовою. Це набагато дієвіше, ніж стояти з ременем над дитиною, яка не хоче вчити англійську.
Даже если ребенок пришел с занятия и не может ответить на ваш вопрос какой-то, вот, да, по языку, то есть или пообщаться с вами на английском языке, стоит его поддержать. То есть если вы начнете, если родители начнут критиковать или ругать ребенка, что вот, что, за что мы деньги платим, или за, зачем мы туда тебя водим, то это будет очень грубая ошибка, потому что у ребенка просто возникает психологический барьер, который его отталкивает, наоборот, от говорения и от изучения языка. То есть очень важна и Поддержка.
Також варто підтримувати інтерес до мови дома. Якщо у вас з лінгвістикою все добре, то можна в невимушеній ігровій формі спілкуватися з дитиною, питати, як перекладається те чи інше слово, але важливо усе це робити невимушено, щоб у малечі не склалося враження, ніби це екзамен. Якщо ж ви не володієте іноземною мовою, це теж не біда. Зробіть дитину вашим вчителем. Нехай малеча пояснює вам, що і як правильно перекладати, сказати чи написати. Така дитина уже зрозуміє, що її знання важливі та стають у нагоді. Також меншеньким легше вивчати мову серед однолітків, тому варто замислитися над груповими заняттями.
Занятия в таком возрасте пох- проходят в игре, и как бы ребенку не сильно будет интересно в игре в таком возрасте вот с- заниматься со взрослым человеком, то есть э, не будет какой-то взаимосвязи. Поэтому в группе это наилучшая форма для обучения в этом возрасте. В дальнейшем очень важно, чтобы даже если это индивидуальные занятия, чтобы преподаватели придерживались игровой методики, чтобы это были песни, чтобы это были игры, потому что м, если нет э, вокруг себя м, как бы однос- э, сверстников, да, э, с которыми можно пообщаться, ребенку просто неинтересно.
двадцять четвертого жовтня минає сто років від дня народження українського бандуриста і хорового диригента Петра Потапенка. тисяча дев'ятсот сорок другого року він став учасником української капели бандуристів імені Шевченка. Разом з капелою емігрував до США. Похований у Детройті. На його пам'ятнику викарбовані бандура і слова «Любіть Україну, всім серцем любіть». двадцять восьмого жовтня – День визволення України від фашистських загарбників. Цього року відзначаємо сімдесяту річницю цієї події. тридцятого жовтня минає сто років від дня народження українського композитора Вадима Гомоляки. Він автор концертів, хорів, романсів, музики до кінофільмів. Зокрема, написав музику до кінострічки «За двома зайцями». Нещодавно була свідком ситуації, коли двоє маленьких хлопчиків перебігали дорогу перед маршруткою. Дивом водієві вдалося вчасно загальмувати. Не думаю, що батьки не розповідали малечі, як треба переходити дорогу. Але дітям це треба повторювати постійно. А головне – самим бути прикладом. Бо якщо ви, взявши за руку малюка, перебіжите дорогу між автомобілями, бо поспішаєте, він може зробити так само і коли вас не буде поруч. Тож разом вивчаємо правила поведінки пішоходів, а допоможуть нам у цьому наші колеги із Миколаєва.
Будь-яку проблему легше попередити, ніж потім здолати її наслідки. Ця відома істина стає ще більш важливою, якщо йдеться про здоров'я і навіть життя людини. Саме профілактиці дорожньо-транспортних пригод приділяють особливу увагу співробітники управління Державтоінспекції Миколаївської області. І, природньо, найголовніше – підготувати до правильної поведінки на дорозі саме дітей. Для цього проводять різноманітні акції, постійно тривають змагання юних інспекторів руху, конкурси дитячого малюнку на тему стосунків водіїв, пішоходів та співробітників ДАІ. Безпека дорожнього руху – постійна тема уроків у миколаївських школах.
Для школьников во время проведения урока мы разъясняем, как надо правильно переходить дорогу, потому что, к сожалению, основными причинами э, дорожно-транспортных происшествий, которые происходят по вине детей, это то, что дети переходят дорогу в неустановленном месте, внезапно появляются для водителей на проезжей части, а также переходят ее на запрещающий сигнал светофора. Поэтому во время урока мы детям объясняем, что проезжую часть надо переходить только лишь по пешеходному переходу, всегда руководствоваться сигналами пешеходного светофора и ни в коем случае не выбегать на проезжую часть. Таким образом, мы надеемся, что с помощью наших бесед, с помощью преподавателей мы снизим уровень детского дорожно-транспортного травматизма. И, как, как показывает практика, дети на самом деле знают правила дорожного движения, но в силу своего возраста они невнимательны. Поэтому таким образом мы их нацеливаем на то, чтобы они были более внимательны, когда, когда подходят к проезжей части.
Много чего вспомнил, как обходить маршрутку, какие светофоры нужны для тебя или для, или для машин.
Э, Я узнала, что м- маршрутку надо переходить сзади, а не спереди, потому что может случиться беда. И прежде чем переходить дорогу, надо посмотреть по сторонам.
До речі, миколаївські школярі не лише говорять про правила дорожнього руху чи зображають їх на малюнках. Віднедавна започатковано практику, яка допомагає реально захистити пішоходів та цілком можливо врятувати чиєсь життя.
Я вырезала ангелочка, он светится в темноте, чтобы нас видели, э, транспорт видел нас в темноте.
Водії не завжди мають можливість помітити дитину, особливо в темну пору доби.
Очень важно, чтобы водитель, двигаясь по дороге в темное время суток, видел наших маленьких пешеходов, которых, к сожалению, как правило, в зим... в темное время суток, зимой, э, одеты они в темную одежду, из-за этого их просто не видно. Поэтому сегодня мы совместно с нашими детками, с третьеклассниками вырезали маленьких ангелочков, которые будут их беречь теперь в, в дороге, в темное время суток по дороге домой. И благодаря этому водитель будет их видеть.
Урок для профілактики травматизму дітей на дорогах складався із двох частин – теоретичної та практичної. Якщо під час першої половини дітлахам просто розповідали про основні правила поведінки на дорогах, то вже на практиці діти мали виготовити спеціальний засіб, завдяки якому водії могли б помічати школярів на відстані.
Дітлахи власноруч виготовляли для себе янголят зі світловідбиваючої стрічки. Фантазії дітей не мали меж. Саме тому жоден із виробів не був схожий на інші. А водії побачать ці прикраси на відстані щонайменше ста метрів.
Я вырезал ангелочка для того, чтобы машины видели, что переходит школьник. И э, когда переходишь дорогу, надо посмотреть сначала налево, а потом направо. Кожної людини є свій ангел-хранитель. У мене їх буде два. Це дівчинка, яку я буду, яку я приклею собі на портфель. Вона мене буде оберігати.
Як батьки, так і адміністрація школи впевнені, що співпраця із представниками Державтоінспекції допоможе краще підготувати дітей до життя. Саме тому дорослі залишаються задоволеними результатами подібних уроків.
На сьогодні головне завдання всієї спільноти нашої держави, всіх установ, закладів, в першу чергу батьків і школи – навчити дитину жити в цьому світі. І одна із складових компетентностей життєвих дитини є збереження життя і здоров'я.
Тепер часто спостерігаю, як молоді батьки чи не щодня викладають у соцмережі фото своїх малюків. Сьогодні синочок усміхнувся, або в донечки з'явився перший зубчик. Ці фото дуже милі і додають настрою на увесь день. Тож закликаю вас долучатися і до нашої сімейної фоторубрики «Світлини від родини». Надсилайте фото на електронну адресу, яку зараз бачите на екрані, або за адресою місто Луцьк, вулиця Словацького, дев'ять, Волинське телебачення, передача «Урок для батьків». Пишіть також про проблеми батьківства, які вас найбільше цікавлять. А зараз пропоную усім нову порцію фотопозитиву. Сонячна усмішка і симпатичні ямочки на щічках маленької Софійки зачаровують усіх навколо. Мама красунечки розповідає у листі, що донечка народилася восени. двадцять шостого листопада їй виповниться шість років. І це найрадісніше свято у родині. Росте дівчинка справжньою помічницею. І бабусі на городі допоможе, і з мамою печива напече. На відміну від інших дівчаток, зовсім не любить гратися ляльками. Її не захоплюють розповіді про принцес та казкові замки, натомість полюбляє все живе.
Софійка така ж творча, як і мама. До речі, матуся майструє новорічні костюми донечці сама. А Софійка захоплюється малюванням та ліпленням. Уже у два роки усі стіни в домі були розмальовані улюбленими мультиплікаційними героями дівчинки – кротиками. А пластилінові звірята Софійки – це справжній витвір мистецтва. Рідні та друзі дівчинки дивуються, як можна зліпити фігурку розміром з нігтик і при цьому продумати в ній все до дрібниць. Разом з родиною Софійка дуже любить подорожувати. Дівчинка мріє стати дизайнером і об'їздити цілий світ. На цьому урок завершуємо. Зараз не так багато радості, як хотілося б, тому цінуємо кожну мить, проведену з родиною. Наступного разу поговоримо про інформаційні технології в школі, гіперопіку та життя сімей з особливими дітками. Дякуємо всім за увагу. Бережіть себе і своїх дітей.